Вітаю! Сьогодні поговоримо про комплексні продукти, що містять широкий набір елементів живлення і відрізняються високим вмістом мікроелементів у хелатній формі. Це такі продукти, як Квантум Сілвер та Квантум Тріо. Добрива розроблені для запобігання та усунення дефіциту мікроелементів, що може виникнути у критичні періоди росту культури та стати лімітуючим фактором. Мікроелементи, такі як марганець, мідь, цинк, молібден та інші, необхідні для забезпечення активності багатьох ферментів, які беруть участь у фотосинтезі, диханні, синтезі білків та інших важливих процесах. Також одна з ключових ролей мікроелементів полягає в тому, що вони допомагають рослинам засвоювати макроелементи, такі як азот, фосфор та калій. Так, наприклад, мідь та молібден покращують метаболізм азоту, а цинк впливає на ефективність фосфору. В оптимальних умовах більшість поживних елементів можуть поглинатися з ґрунту. Але часто їх надходження через кореневу систему недостатньо саме в критичні періоди, коли вони найбільш необхідні. Це може статися через низку факторів, таких як слабкий розвиток кореневої системи, неоптимальний пе аш ґрунту, перезволоження або навпаки ґрунтова посуха, або ж пряма нестача цих елементів у ґрунті. Добриво Quantum Сілвер призначено для позакореневого підживлення та обробки насіння зернових, бобових та технічних культур. Важливою особливістю є наявність у складі препарату нікелю. Інше хелатне добриво Quantum Тріо розроблено спеціально для використання у складних бакових сумішах. Завдяки технології екстрахелатування продукт має відмінну сумісність та може використовуватись як для листкового внесення, так і у сучасних технологіях стартового живлення разом з рідкими ортофосфатними добривами Quantum Diafan, забезпечивши при цьому відсутність осаду. Застосування комплексних хелатних добрив Quantum Сілвер та Квантум Тріо мінімізує ризики того, що мікроелементи стануть лімітуючим фактором. Це дозволить максимально використати ґрунтові резерви та отримати високу продуктивність посівів. Для певних культур рекомендовано додати до бакової суміші монопрепарати, наприклад, Квантум Бор Актив на ріпаку та соняшнику, Квантум Цинк на кукурудзі, Бор плюс молібден на сої. Для профілактики та боротьби зі стресами доцільним буде використання біостимуляторів Квантум Аміномакс або Сіамін. Більше інформації дивіться на нашому сайті.